Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Україна, за словами топ-офіцера, у перші місяці Великої війни вистояла не через дії влади, а завдяки самоорганізації нашого суспільства. Сотні тисяч українців загинули внаслідок повномасштабного вторгнення ЗСРФ. Про це в ефірі YouTube-каналу Ukrainian Media Network заявив генерал-майор ЗСУ, екс-заступник командира сил спеціальних операцій Сергій Кривонос. За його словами, Україна в перші місяці повномасштабного вторгнення змогла вистояти не завдяки діям влади, а самоорганізації українського суспільства. Кривонос стверджує, що частина громадян, не чекаючи якихось команд від керівництва країни, взяла до рук зброю та почала відбивати військову агресію РФ. Самоорганізацію українського суспільства генерал-майор ЗСУ називає великим досягненням, яке дозволяє українцям поставити запитання представникам влади щодо бездіяльності в перші місяці вторгнення. А чому ж ви нічого не робили? Чому десятки, а вже ми розуміємо, що сотні тисяч загиблих, за що вони загинули? Чому вони загинули, що ви зробили, щоб зберегти їх життя і нашу незалежність? Розповіді про те, що це не своєчасно, це спроба замилити пам'ять, стерти історію, продовжив Кривонос і додав, що керівництву країни не вдасться стерти кров загиблих, які числяться сотнями тисяч. Варто зазначити, що Сергій Кривонос зробив заяву про втрати України під час повномасштабної війни за кілька днів після того, як генерал-майор української армії став фігурантом розслідування ДБР про розкрадання майна міжнародного аеропорту Жуляни у Києві. Зокрема, правоохоронці вивчають доцільність наказів військовослужбовцям, які брали участь у захисті стратегічного об'єкта щодо вилучення транспорту повітряної гавані. Нагадаємо, що наприкінці серпня головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний вперше озвучив втрати України під час повномасштабної війни. За словами генерала армії, від першого дня вторгнення загинуло близько 9 тисяч українських військовослужбовців. Серпень став місяцем своєрідного полювання на відставних генералів. На його початку Міноборони та СБУ почали досліджувати діяльність людини з високим званням Дмитра Марченко, одного з ключових організаторів оборони Миколаєва. А в останні дні літа Держбюро розслідувань ДБР відкрило справу по факту зловживань, що стались під час оборони столичного аеропорту Київ Жуляни. Останньою керував генерал-майор Сергій Кривонос, досвідчений військовий, який у 2014-му 47 днів тримав у оточенні оборону Краматорського аеродрому. У 2019-му був заступником секретаря РНБО. Як повідомив 28 серпня УФБ журналіст Юрій Бутусов, по військових штабах ЗСУ на фронті було розіслано телеграму про порушення кримінальної справи проти генерал-майора Сергія Кривоноса Державним бюро розслідувань ДБР. За його словами, слідчі досліджують можливі протиправні дії Кривоноса та запитують військових, чи є серед них свідки під час оборони Києва. Журналіст оприлюднив відповідні документи та заяву Кривоноса. У ній генерал-майор повідомив, що проти нього відкрили провадження ще 2 серпня. Слідчі ДБР отримали вказівку визнати незаконним наказ, підписаний особисто головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним, про призначення мене командиром оборони аеропорту Жуляни і про зарахування мене на військову службу. Тому порушена замовна справа, що я нібито видавав незаконні накази при організації оборони аеропорту Жуляни у лютому-березні.
В аеропорт Кривонос потрапив 25 лютого, поїхав туди ознайомитись із ситуацією після спроби висадки росіянами десанту в аеропорту Гостомеля і побачив, що там відсутні як відповідальні за оборону, так і засоби останньої. Про це генерал, за його словами, доповів Залужному, на що отримав усний наказ взяти під командування оборону аеропорту. Кривонос запевняє, що керівництво ЗСУ підтвердило усі його дії, а 13 березня його знову зарахували на військову службу. Натомість ДБР у своїй офіційній заяві щодо резонансної справи заявило, що відкрило кримінальне провадження за фактом розкрадання майна летовища, а не за захист аеропорту. У бюро пояснили, що не займались і не займатимуться переслідуванням військових, які віддано захищають батьківщину, але рішуче припинятимуть спроби деяких осіб нажитись на війні. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.